Володимира Труша мобілізували дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. П'ять днів підготовки і вже чотирнадцятого числа його відправили на фронт обороняти Бахмут. Так і почались для нього бойові дії на позиціях. Та двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого Володимир вирушив на бойове завдання і після того більше на зв'язок не вийшов. Дружина Володимира довгий час не знала, що з її чоловіком, тому моніторила російські пабліки.
першого грудня двадцять другого року я почала дзвонити в військову частину. Мені сказали, що все добре. Потім мене запитали, хто я є. Я відповіла, що я дружина. Вони сказали, ну якщо ви дружина, тоді ми вам скажемо, ваш чоловік пропав безвісті. Все, тоді земля пішла з-під ніг, як пропав, де пропав, чому пропав. І почалися пошуки, звертання, листи, дзвінки. А потім через п'ять місяців відео на телеграм-каналі російському, що його взяли в полон.
Ірина каже, востаннє чоловік у квітні дві тисячі двадцять третього року перебував у Суходольській тридцять шостій колонії, а коли їх звідти перевезли, його місце розташування стало їй невідоме. Та попри це дружина й досі двічі на місяць відправляє Володимиру листи.
Не знаю, чи вони потрапляють до нього, чи вони не потрапляють до нього, але надіємося дуже, що потрапляють. Дуже погано, важко жити, важко, саме важче, що ти не знаєш просто, де він, що з ним. Чекаєш від обміну до обміну.
Військовий Мар'ян Заводівський закінчив Академію сухопутних військ і за скеруванням до Чернігова пішов на роботу у військову частину першу окрему танкову бригаду. На Чернігівщині його, власне, й застало велике вторгнення. Через кілька місяців, чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, командування сповістило родичів, що Мар'яна, ймовірно, більше немає в живих.
Подзвонив його товариш на слідуючий день. Думаю, що вже військова частина нас повідомила, але дізналися таку гірку новину від нього. Там потім територія була окупована, підійти не могли, відповідно, тіла немає, нічого немає, то рахується безвісті пропавши.
Відтоді жінка самотужки шукала бодай якусь інформацію. Згодом у вересні у напрямку боїв виходила пошукова група, повернула з танку чотири тіла, однак Мар'яна серед них не було. Тому Оксана все ще сподівається, що син може бути в полоні. Тепер же жінка у Львові тримає зв'язок з іншими родинами, які переживають схожий біль. Разом вони підтримують одне одного, обмінюються новинами, виходять на публічні акції, аби їхніх рідних не забували. І щоб держава не зупиняла зусиль у боротьбі за кожного зниклого чи полоненого.
Наша ідея – об'єднати родини, тому що всі герої – це наші. Окремо є об'єднання по бригадам, це добре, але коли всі разом, об'єднання всіх родин, всіх бригад, Це важливо.
Саме для таких родин у Львівській обласній військовій адміністрації створили систему підтримки і проводять регулярні зустрічі. Щоразу участь у них беруть представники силових структур, штабу з питань військовополонених, керівництво області.
Ми не беремо багато людей, ми беремо там дванадцять, п'ятнадцять до двадцяти сімей, щоб ми могли проговорити кожну проблематику і знайти вирішення. Бо на тих зустрічах у нас є насправді не тільки адміністрація, у нас є адміністрація, і пенсійний фонд, і представники ГУ Н П, і координаційний штаб, і Червоний Хрест, ну, тобто, і, звичайно, Т Ц К.
На цих зустрічах обговорюють найболючіше – підтвердження статусу полоненого, евакуацію поранених і загиблих, процедури ідентифікації тіл, відповідають за комунікацію з військовими частинами. Також пояснюють, як працювати з особистими кабінетами та куди вносити інформацію про зниклого чи полоненого родича.
Ми не зможемо зробити чудес і зробити так, щоб умовно рідні, безпосередньо наші герої повернулися. Так? Це є системна робота і це не є на наших повноваженнях. В наших повноваженнях, в першу чергу, це є, щоб були абсолютно всі документи, статуси, юридичні витяги, то що ті, які, ну, умовно формують базис, ще формують фундамент от безпосередньо цього правового статусу.
Окрім того, у ЛВА розробляють програму супроводу ветеранів, яка націлена на допомогу в адаптації і поверненні до цивільного життя захисників. А також наразі продовжується відбір на посади фахівців, які з ними працюватимуть. Софія Фенко, Андрій Рулюк, телеканал ен те а.